Бебі-СПА. Чому малюки у воді спокійніші за буддійських монахів? Усе просто. Вода для дітей – це природне середовище. Вона нагадує їм відчуття захищеності ще з маминої утроби. Коли малюк опиняється у теплому спа-басейні, тіло розслабляється, дихання стає рівнішим, а тривожність зникає. Це схоже на маленьку медитацію, тільки без дзвіночків і мантр. Бебі-спа допомагає не лише заспокоїти немовля, а й стимулює розвиток, покращує сон, апетит і навіть формує кращу координацію рухів. SpaGalaxy пропонує сучасні рішення для домашнього спа, де насолоджуватись можуть не лише дорослі, а й наймолодші члени сім'ї. Уявіть, одна сімейна зона, і немовля спокійне, і батьки отримують свій релакс. Звертайтесь у SpaGalaxy, щоб дізнатись, як облаштувати безпечний і зручний простір для маленького дзенмайстра у вашій родині. Підписуйтесь, щоб отримувати більше корисних фактів та ідей.